Уявіть собі пропорцію. Ця пропорція не випадкова. Її можна знайти скрізь у всесвіті. Ми називаємо її золотим перетином. Це приблизно 1,618. Позначається вона грецькою літерою фі. Літерою фі. Ця пропорція захоплює людей з давніх давен. Математики, художники та архітектори вивчали її властивості і використовували її у своїх роботах. Чому? Тому що золотий перетин пов'язаний з красою та гармонією. Він з'являється в неочікуваних місцях. Це нагадування про елегантність Всесвіту.
Вийдіть на вулицю, озирніться навколо. Золотий перетин ховається у нас на очах. Візьмемо, наприклад, соняшник. Його насіння утворює спіралі. Вони слідують певному візерунку. Яке співвідношення діаметрів цих спіралей? Воно близьке до золотого перетину. А тепер візьмемо мушлю молюска наутилуса. Його камери ростуть, утворюючи спіраль. Розміри цієї спіралі також відображають золотий перетин. Це не випадковість. Природа використовує це співвідношення, щоб оптимізувати ріст і ефективність.
Золотий перетин тісно пов'язаний з послідовністю Фібоначчі. Ця послідовність проста, але водночас глибока. Починаємо з нуля та одиниці, основи послідовності. Кожне наступне число є сумою двох попередніх, створюючи унікальний візерунок. Отже, маємо 0, 1, 1, 2, 3, 5, 8, 13 і так далі, до нескінченності. У міру того, як ми заглиблюємося в послідовність, співвідношення сусідніх чисел наближається до золотого перетину, приблизно 1,618. Цей зв'язок не є лише математичним, він має глибше значення, він також зустрічається в природі. Пам'ятаєте спіралі соняшника? Це чудовий приклад. Кількість спіралей у кожному напрямку часто є числом Фібоначчі, ілюструючи природний порядок. Золотий перетин і послідовність Фібоначчі переплетені між собою, розкриваючи елегантний задум природи. Від розташування листків до розгалуження дерев ці візерунки скрізь. Навіть у світі тварин ми можемо побачити послідовність Фібоначчі в мушлях равликів та рогах деяких тварин. Цей глобальний візерунок поєднує математику, природу та мистецтво, ілюструючи красу навколишнього світу. Послідовність Фібоначчі та золотий перетин – це більше, ніж просто числа. Вони є свідченням гармонії та рівноваги у всесвіті.
Частина четверта. Золоті пропорції в мистецтві та архітектурі. Поняття золотого перетину століттями захоплювало людський розум, справляючи глибокий вплив як на мистецтво, так і на архітектуру. Золотий перетин – це не просто математична цікавинка, це принцип дизайну, який цінується за естетику та структурну цілісність. Художники та архітектори століттями використовували його, вплітаючи у свої творіння, щоб досягти відчуття рівноваги та краси, яке знаходить відгук у глядачів.
Вони вірять, що це створює гармонію та баланс, роблячи будівлі та твори мистецтва приємнішими для ока і позачасовими. Парфенон у Греції – чудовий приклад цього принципу в дії. Його архітектори ретельно спроєктували його так, щоб він відображав золотий перетин. Його розміри, від загальної структури до найдрібніших деталей, чітко відповідають золотому перетину. Ця повага до золотого перетину надає йому позачасової естетики, яка зробила його культовою пам'яткою. Леонардо да Вінчі, майстер епохи Відродження, також широко використовував золотий перетин у своїх роботах, вважаючи, що це ключ до розуміння Всесвіту. Його малюнок «Вітрувіанська людина» базується на цих пропорціях, ілюструючи ідеальну людську форму, як її визначено за допомогою цього математичного принципу. Він символізує ідеальну людську форму, показуючи, як золотий перетин можна використовувати для досягнення досконалих пропорцій у мистецтві та дизайні.
Частина п'ята. Вічний чарівність. Золотий перетин не перестає нас дивувати. Це математичне поняття, яке часто позначається грецькою літерою фі, зустрічається в незлічених формах навколо нас. Ми знаходимо його у візерунках природи. Від спіралей насіння соняшника до розташування лузочок на шнешцішці. Золотий перетин – це план природної краси. Ми бачимо його втіленим у мистецтві та архітектурі. Парфенон у Греції та шедеври епохи Відродження – лише два приклади використання цієї пропорції для створення гармонії та рівноваги. Він нагадує нам про взаємозв'язок усього у Всесвіті. Спіралі галактик і розгалуження дерев відображають цей універсальний зразок. Ця проста пропорція розкриває прихований порядок. Вона показує нам, що існує математична основа краси, яку ми сприймаємо. Це говорить про те, що краса та рівновага не є випадковими. Симетрія в ландшафтах і витончені візерунки на крилах метеликів є тому підтвердженням. Золотий перетин – це нагадування. Він говорить нам про те, що існує глибша, більш фундаментальна структура світу, в якому ми живемо. Всесвіт сповнений чудес. Від розпускання квітів до звивистих берегових ліній ці візерунки скрізь. Варто лише пошукати. Спостерігаючи за навколишнім світом, ми можемо побачити золотий перетин у дії. Тож наступного разу, коли ви побачите соняшник або гвинтові сходи, згадайте про золотий перетин. Це не просто випадкові явища, а частина грандіозного плану. Це прояв елегантного задуму нашого Всесвіту. Золотий перетин – це свідчення краси та порядку, що існують у світі навколо нас.